Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Я вас всіх рада бачити і чути, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео, як ви вже зрозуміли, з того предмету, який знаходиться у мене на столі, буде присвячено любителям скла. І скла особливого. Скла старовинного і, на мою думку, дореволюційного. Якщо я буду помилятися, ви мене, будь ласка, поправляйте, тому що я дуже мало розуміюся. Я його просто купую із-за того, що воно мені дуже і дуже подобається. На жаль, літератури у мене практично немає жодної, де б я могла ідентифікувати ті чи інші речі. Однак перед тим, як я вам буду показувати фруктовниці, чудові фруктовниці, їх сьогодні буде фігурувати у мене в відео 4, я вам хочу сказати одну річ. Цікавий комент. Ви уже, хто мене давно дивиться, знаєте, що в мене є ще один канал, я його практично уже не використовую, це ароматна страничка, і я на ньому збиралася в свій час і створювала його для того, щоб показувати і розказувати про парфуми. Однак якось так вийшло, що розпочала з фарфору, і, звичайно, спочатку канал мій вівся російською мовою. Однак після війни, яку розпочала Росія, я перейшла на українську мову. І ось одна із глядачів Запорєбріка написала мені такий коментарій. Як ви могли на старости лет предать свой язык? Вы предательница. Нельзя предавать свой язык. Це все було сказано на той рахунок, що я з російської перейшла на українську. І в кінці вона написала: ставлю вам жирний дізлайк. Ну, я їй подякувала за такий в лапках чудовий коментар і не відписувала нічого. Тому до чого я це веду? Мої любі підписники, ви уявляєте, як на сусідів наших, які зійшли з розуму, діє наша рідна українська мова, як на бика красна. Вони дуріють, як чують українську, тому я вже говорила, що мова – це наша зброя. Рекомендую всім Як частіше використовувати нашу рідну мову, а по можливості взагалі вести свої канали, блоги виключно українською мовою. Але це так. Як кажуть, ліричний відступ. Давайте перейдемо до огляду цих чудових речей. Погляньте, яка красуня у мене. В діаметрі 30 сантиметрів. І я скажу відверто, я дивилась багато відео, однак в такому вигляді я вазочку не бачила, вазочку фруктовницю не зустрічала. Таке подвійне скло біло-голубе. Я не знаю, якому підприємству воно належить, але то, що це стара річ, це однозначно. Дуже багато таких виробничих пухирців і дрібненьких. І ось таких, наприклад, бачите, яких досить таких великі пухирці. Дуже красива вазочка, фестончатий, бачите, такий у неї край. Красива рельєфна ніжка і стопа. Досить таки красива. Зараз я попробую її перевернути. Дивіться, яка красива стопа. Такий же самий узор, як і безпосередньо на самій вазочці, чаші. Бачите, яка красива річ. Я вам відкрию невелику таємницю, ви не повірите. Я її купила на барахолці. Мені рідко так везе. І, уявляєте, я її придбала всього-навсього за 200 гривень. Ось така краса. Я думаю, що не сподобатись вона не може. Будь ласка, в кого є в колекції, я дуже вас прошу. І тих, хто ідентифікував таку річ, напишіть мені в коментарях. Так, це перший предмет, який я вам показала. Так, другий предмет — це ось така красуня. Погляньте на неї. Це чотирьохшовочка. Вона в ідеальному стані, як попередня, так і ця, без пошкоджень. Ніжка ось така, бачите, амурчик.
Амурчик тримає чашу. Дуже красивий рельєф стопи. Вона, до речі, 22 см в діаметрі має. Однак дуже і дуже красивий, ажурний такий, бачите, край. Малюнок у вигляді медальйонів. Малюнок на чаші у вигляді медальйонів, такий квітково, бачите, квітково-фруктовий малюнок. У медальйонах фрукти та квіти зображені. Ось так я показую, щоб краще було видно. Скло саме має такий сіруватий відтінок. І, бачите, чотири шва. Звичайно, тут ніяких клейм. Я так думаю, що це також дореволюційна річ. А можливо, відразу ранні, кажуть, совєти, відразу по старих мальцовських чи курженковських форм. Такі вазочки виготовлялися. Ось така красунька друга у мене появилася. Третя вазочка фруктовниця. Це буде ось така 28 см в діаметрі. Бачите, знову ж таки такий фестончатий край самої чаші. Рельєфна ніжка і велика така геометричний малюнок, власне кажучи, як самої чаші, так і на стопі. Вона сама важча з усіх. Ось дуже важка. Однак я на ній трошки зупинюсь більше по відношенню до інших. Чому? Із всіх чотирьох вазочок, які сьогодні у мене фігурують в огляді, ця сама дорожча. Я її придбала одного із колекціонерів до широкомасштабних військових дій, попросту війни, розпочатої Росією, за 50 євро. Я заплатила за цю. Дуже хотіла. І, до речі, вона в мене була першою, тому що я хотіла Збирати от дореволюційні форми ось таких предметів, вазочок. І я вже давно вам розповідала, що все те, що мені приходить, я ретельно мию, обеззаражую, плюс пропарюю в посудомийці і лишень потім залишаю в своїй колекції. Що ви думаєте? Я оцей предмет поклала в посудомийку, і коли я витащила її звідти, подивіться, як вона тріснула. Бачите? Пішла тріщина. То, що я розстроїлась, це мало сказано. Скажу відверто, мені плакати <laughs> хотілося, що... Хоча вона прийшла без пошкоджень, ця вазочка. Тому до чого я веду? Дореволюційне таке старе скло не мийте в посудомойки і не мийте дуже гарячою водою, тому що воно ще не було при тих технологіях, кажуть, скло не було закалене, воно дуже боїться перепаду температур. Не повторюйте мої помилки, бо інакше втратите річ. Стареньку, цікаву, скляну річ, яка б то вона не була. Зразу вам кажу, я вже більше так не ризикую. Я б її викинула, скажу раніше б я її викинула. У мене вже були такі випадки, коли я дуже красивої форми від моєї бабусі була цукерничка, пішла в смітник, тому що принципи такі в моїй сім'ї були, що лопнувши скло, тріснуте скло, тримати в хаті не можна, потрібно викидати. Однак, з урахуванням того, що такі речей становиться все менше і менше, я все ж таки її залишила в колекції. Так, ось така третя річ. Так, і в завершення я вам покажу ще одну вазочку. Це ось таку. Я її зустрічала в деяких відео, і блогери розповідали, що ця вазочка-фруктовниця мальцовської форми. Дуже багато пухирців, дрібненьких, ось бачите, ось, наприклад. Так, і ось, бачите, скільки їх є.
Дуже багато, дивіться, які. Що річ з такими технологічними дефектами, які були на той період часу, це було норма. Дуже красива, знову ж таки, ніжка. Подивіться, такі якісь в гілочках. Мало того, що дуже красивий рельєф. І от такі гілочки по всій формі самої ніжки. Сніжинки такі йдуть по стопі. І ось така красива узорчата чаша. До речі, я таку, подивіться, який здоровий похирець, бачите? Я таку, до речі, з такою оздобленням зустрічала іншу трошечки форму, таку з фестончатим краєм. У мене, як бачите, він рівненький. Ось. Ось такі у мене 4 красуні. Я думаю, що не сподобатись вони не можуть. Дуже гарні предмети. Ну, це моя думка, не знаю, чи вам сподобається чи ні. І так, на сьогодні все. Що хотіла, я вам показала, розказала, розсмішила трішки вас. Тому не пожалкуйте поставити вподобайку, пишіть коментарі. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал. А я бажаю вам миру, щастя і добра. Та до нових зустрічей на моєму каналі.